Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження. Це B M W п'ятсот тридцять п'ять на повному приводі тринадцятого року випуску на трьохлітровому турбодвигуні. У автомобіля у нас коричневий салончик, дуже в гарному стані. Автомобіль без вкладень, технічно обслугований і готовий до експлуатації. То пробіг у автомобіля сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Для перегляду даного автомобіля звертайтесь: місто Київ, вулиця Сумська, два А, компанія Автопарк. Даний автомобіль можна придбати за готівку, в кредит або в лізинг.